Опивались, просили Господа щодня, щоб була у нас земля. Псалтир читали ми согласно, молитвою укріплялись, Ксенії ми сльози лили, підтримки просили.
А з висоти Господь на все дивився, один єдиний у віках святий. Він за людей тихесенько молився і освятив весь дар земний.
Святили землю громадою всією, святили душі, втомлені життям, і кожен йшов із совістю своєю, і, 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 і совістю своєю у Божий храм. Нема ще сьогодні куполів з хрестами, та молимось та благаєм спраглими вустами, Спасителю, Сину Божий і Божа Мати, поможіть з небес дарами церкву збудувати.
З низьким поклоном вас вітаю, о дорогий владико наш, чесні отці, хай Господь вам по- прийміть частинку нашого тепла, нехай Господь вам помагає в служінні, в справах і трудах, нехай завжди Він вас благословляє на многі і благі літа.
Нехай вас Господь благословляє за ревне Господу служіння. А ця зустріч серце звеселяє. Ми просимо вас благословіння.
Так, я думаю, що якщо я нічого не забув, то я вам дам на мороз.
Це, це буде дороге мороженое.
Господи, благослови вас. Так.
Ой, спаси Господи.
Ну, поможи Господі всім. Дякую, хто сьогодні прийшов на цю спільну молитву. Е, Є, бачу, Олександр Михайлович. Я дуже радий вас теж бачити. Поможи Господі вам добре керувати людьми, містом, украшати, храми будувати. Саме основне, щоб ваша була любов внутрішня до Бога і до ближнього. І у вас все буде получатися. Творіть добро і спішіть творити, і Бог вас не оставить, а поможе і благословить. Спаси Господи. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое.
Спаси Господи. Ой-ой-ой.